Друзі, канал STEAKLAB знову вас вітає. Знов вітаю з ресторану, з м'ясного ресторану «Ватра», що в центрі Києва на вулиці Городецького. Ми знов з Дмитром, гостинний бренд-шеф ресторану Дмитро Панасенко приймає нас сьогодні. І ми сьогодні робимо, як я розумію, одну з фірмових страв вашого ресторану.
Так. Е, Ми сьогодні будемо готувати бургер з мармурової яловичини з е, конфітюром з підкопченої вишні е, та вершково-сирним соусом гарячим.
Ага. Ага.
Так. Для цього нам знадобиться наша також вершкова булочка, я- яку ми готуємо на картопляній.
Самі, да.
Так, е, на, е, з картопляної муки.
О.
Так. Підготуємо.
А чому з картопляни?
Е, ну, це також американська рецептура.
Ага.
От, ну, у них всі там, ну, бургерні. От, е, це як фішка. Е, вони...
Ну, це суміш е, звичайної картопляни.
Е, так, так. Е, важливий момент. Саме муки. Ну, не крохмалу картопляного, а муки.
Ага. Саме муки.
Так. Готуємо булку.
Салат ромен.
Так. Самі хрусткі листочки.
Угу.
У нас був хруст бургера.
Угу.
І котлета мармурової яловичини.
Угу.
Ми за основу брали е, стейк Денвер. От.
Угу.
Е, також, ну, це може, ну, будь-яка стейкові е, частини е, м'яса. Наша особиста рекомендація. Головне, щоб співвідношення яловичий жир е, і м'ясо було десь в співвідношенні е, вісімдесят на двадцять відсотків.
Ага.
Е, так, так.
двадцять відсотків жиру. Угу. Є.
Ось конфітюр та сирний соус. Ну що, у нас майже все готово. Йдемо до вогню, будемо готувати м'ясо.
Да, приступаємо.
Ну що, розпечений хосфор. Закінчуємо гарнірувати наш е, бургер.
Угу.
Нагадаю, це конфітюр з вишні, з бурбоном. О, вишня, копчена вишня і бурбон.
Цибуля, вишня і, і бурбон.
Так, ми його також прогріваємо.
Угу. Зараз ми будемо збирати бургер, да?
Так, так.
Угу.
Це один із інгредієнтів.
Угу.
Наш соус айолі.
Угу.
На нижню половинку булки.
Айолі, друзі, айолі – це такий класичний соус на, з жовтків, олії, чеснику, уксусу, оцету.
Ще дуже часто називають домашнім. Так.
Майонезом, да.
Конфітюр наш прогрівся. Далі гріємо наш рідкий чеддер.
Ага. Це чеддер з сливками або з, да, з вершками, або з молоком.
З вершками, так.
Да.
Конфітюр. Наша котлета.
Угу. А яка тут пропорція? Е, сир і вершки?
вісімдесят відсотків сиру і двадцять відсотків вершків.
І, угу. З додаванням щось там вина, ні?
Ні, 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 нічого не додаємо.
Ні. Угу. Чисто сир і вершки.
Так. Ну і такий соус ми прогріли.
Угу.
Момент. Нижня половинки нашої булочки. Картопля фрі на гарнір. Ще трошки до неї дамо соусу.
Угу. Виглядає дуже. Друзі, сьогодні готували бургер з вишневим конфітюром. Конфітюр на базі цибулі, прикопченої вишні та віскі бурбон. От така фірмова страва ресторана «Ватра». І, ну, ви бачили самі, збирається дуже швидко, легко, блюдо не складне. А, було питання, забув задати. А як робити, щоб котлета не розвалювалася? Що робити?
Е, ну, одна із такий е, лайфхак, який е, там, ну, рекомендую я.
Ага.
Е, ну, після, ну, виробництва, так би мовити, там, ну, котлет, е, ну, вони мають е, прихо-, ну, проходити процес заморозки. От, да, да.
Ага.
Ну, це нормально, от, е, ну, бо при цьому там, ну, формується там, е, ну, структура, е, ну, м'яса, от, ну, і після цього, от, ну, як правило, там, ну, котлета тримається, ну,
І в котлету ви не додаєте нічого, крім м'яса та жиру. Ну, м'ясо, сіль, все.
м'ясо, жир, сіль.
Ну, перець. Да.
Так, більше нічого ми не практикуємо.
Ага. Супер.
Е, вигляд такий <clears throat> бургера е, трішечки брутальний, от, по-техаськи, я би так сказав.
Да.
От. <laughs> Е, багато сиру, м'яса
Багато сиру і картоплі.
і картопляна булочка.
Да. Да. І картопляна булочка. Дякую, Дмитро. Дякую за співпрацю і цікаві блюда. Е, Друзі, е, хочу нагадати вкотре, що наш канал виходить під, е, м, е, за сприянням ю ес ем еф, Отраслової федерації виробників і експортерів м'яса Сполучених Штатів Америки, за що ми їм щиро вдячні. До нових зустрічей!